Яша – 200-кілограмовий колишній мешканець харківського зоопарку. Віслюк потрапив під обстріл, внаслідок якого отримав важке поранення. Одну з лап дніпровські ветеринари збирали буквально по шматочках. Утім, попри всі старання лікарів, віслюк відмовлявся вставати та не хотів ходити.
Вот, молодец, давай.
До життя Яшу повернула в'єтнамська свиня Хрюня, давня мешканка стайні. Вона за власним бажанням почала опікуватися пораненим. Яша оклигав, звівся на ноги і став залицятись.
Хрюня – это то животное, которому он позволяет залезть на себя, он ее целует нежно, он ей приносит, яблоко отбирает у нее, яблоко отберет, а травку ей приносит. У них очень хорошие дружеские отношения. В природе вряд ли бы осел дружил со свиньей, но вот в таких условиях, созданных искусственных, они дружат, они считают себя стаей.
Та віслюче кохання Хрюні не те щоб набридло, але вона засумувала. Ветеринари кажуть, все через те, що в неї немає потомства, тож їй підшукали підходящого кавалера.
И она явно хочет малышей, она ко всем с этим пристает и рассказывает, как ей плохо, и вот для нее взяли вот этого малыша. Вот. Пока она, конечно, он ей не очень нравится, <laughs> вот, но, в общем-то, я думаю, зато он дружит с Яшей.
Нареченого назвали Хрюком. І хоч поки що прихильності Хрюні він не здобув, та врешті, впевнені ветеринари, вона зглянеться.
Так, вот это наш Хрюк.
Розкажіть, будь ласка, який характер має?
Он довольно-таки добродушный, но пока еще такой диковатый. Ну, уже начинает все кушать, по идее, вот так вот начал яблочки кушать, так вот только одни лушпайки ел. Зерно ему очень нравится, ну, то откармливается потихонечку и приручается. Тут уже понимает, что когда детки приходят, то у нас иногда на экскурсии приходят, когда дети приходят, значит, кормят их постоянно. И вот Хрюня с Яшей уже прямым ходом идут к детям. Этот еще такой диковатый товарищ.
А те, що він так хвостиком оте крутить, знаєте, як у собак, це він показує, що ми йому подобаємося чи ні?
Ну да, виляет. Они виляют, как собаки хвостиком. И Хрюня виляет хвостом, и он виляет.
Любовний трикутник врешті перетворився на міцну дружбу. Хрюк потоваришував із Яшею, а Хрюня тримає коло себе обох кавалерів, які радо носять їй смаколики. Так утрьох і гуляють. Тварини стали місцевими зірками і на прогулянках збирають натовпи бажаючих сфотографуватись. Світлана Астахова, Сергій Марченко, Dnipro TV.